Перегони по бездоріжжю, що набули скандальної популярності, Ukraine Trophy, стартували з центральної площі Києва. Майже дві сотні позашляховиків поїхали у автомобільну пригоду, що фінішуватиме за тиждень на Волині. Нагадаємо, раніше маршрути, якими нібито збиралися їхати джипи, обурили екологів. Йшлося про те, що перегони проходитимуть заповідними територіями. Втім, організатори і учасники обіцяють, природі не зашкодять.
Ретельно був вивчений маршрут, і федерація надала паспорт змагань, і коли нам були предоставлені усі документи, нам і міністерством. Змагання проводяться чітко в рамках українського законодавства. Траса обминає всі заповідні зони, і ви знаєте, до цього ми відносимось дуже ретельно.
Это самая масштабная гонка в Украине. И маршрут у нас проходит не через заповедники. Что касается дальнейших разговоров на эту тему, я считаю, что это провокация и спекуляция. И эти люди, ну, просто некрасиво, неправильно себя ведут.
В свою чергу екологи твердять, що джипи таки їхатимуть заповідними територіями. Мовляв, перегони заборонили ще рік тому. Організатори відповідають, проведення заходу погоджене.
Мінприроди видало доручення взагалі в жодній з областей не дозволяти на землях природно-заповідного фонду жоден захід із використанням автомототехніки. Тобто ми і так знаємо, що на це дозволу бути не може, але ми дізнаємося, що у заповідників ніхто не питав. Тобто це питання ну, лише, не лише невігластва, а взагалі, тобто що це за безвідповідальність, коли ми е, на телебаченні бачимо рекламу заходу, який взагалі ні з ким не погоджений.
Все написано. Міністерство екології та природних ресурсів. Перший заступник міністра Романов. Тобто люди в курсі про нашу акцію. Ну, я нікому з заповідників директорам не погрожував. Я мав усні бесіди, коли був на трасі, заїжджав до них в гості, питався, як там, куди можна проїхати, що там цікаво.
Водночас у Волинському держуправлінні з екології про трофірейд на території Шацького парку, де планується завершити перегони, нічого не чули.
Так як на даний час немає офіційного звернення, повідомлення про проведення тих чи інших міроприємств, чи автораллі, чи інших заходів на території Шацького національного парку, наше управління не може дати ту чи іншу правову оцінку даному заходу.
Відтак, волонтери екологічних організацій планують всі шість днів протягом змагань чергувати у заповідних територіях.